Персональну виставку світлин «Україна очима француза» у Житомирському обласному літературному музеї влаштував французький кінодокументаліст та фотограф Жакі Леба. Загалом представив 35 фотографій. Каже, знімав та фільмував моменти життя українців у різних містах після 24 лютого 2022 року.
Alors d'abord, moi, je filme et je photographie
Оскільки він опинився в Україні під час війни, то він знімав різні міста. Це було Коростень, Житомир, Бородянка, Ірпінь, Маріуполь і так далі. Хотів продемонструвати те, що Україна не лише страждає, страждають не лише військові, але й цивільні люди. І зазвичай це і жінки, і діти, всі отримують дуже сильний біль від цього.
Irpin, Borodianka.
Жакі Леба говорить, що в українських містах, у яких він фотографував та знімав на відео події відразу після російських ракетних ударів чи обстрілів, його вражали людські емоції, запах пороху та руйнування. Ось цей момент він сфотографував у Бучі. Каже, що він у нього і досі перед очима. Світлину назвав «Україна поранена».
Cette image a été projetée dans tous les plateaux de télévision du monde.
Ця фотографія була показана в багатьох медійних виданнях світу, і він вважає, що саме на ній продемонстровано весь біль, коли дідусь обіймає свою внучку позаду повністю їхнього зруйнованого будинку.
Ce grand-père, sa petite fille dans les bras, derrière sa maison qui est écroulée. Et je pense que dans cette image, il y a toute la souffrance des civils dans une guerre.
Чоловік переїхав до Житомира понад 4 роки тому. Після повномасштабного російського вторгнення залишився в Україні.
Le 24 février, au premier jour de guerre, j'étais à mon balcon avec ma caméra, trois hélicoptères passaient dans le ciel.
24 лютого він прокинувся від того, що три гелікоптери летіли над його будинком, потім він почув вибухи, і на наступний день він побачив, як жінки активізувались, почали плести сітки, люди почали робити коктейлі Молотова, і тоді він сам собі сказав, як так, якщо я поїду, я просто потім не зможу дивитися на себе в зеркало.
Quelques secondes après, il y avait des lourdes frappes sur Jitomir. Le lendemain, j'ai vu des grands-mères faire des filets de camouflage avec des filets de pêcheurs. J'ai vu des jeunes gens apprendre à faire des cocktails Molotov. Et je me suis dit, comment pourrais-je partir? Comment aurais-je...
Свою персональну колекцію світлин митець показує в Україні вперше. До цього експонував її у Бельгії, Франції, Канаді та інших країнах. За словами Жакі, під час презентації він багато розповідає про Україну, її звичаї, традиції, а також про те, як вона протистоїть російському агресору.
À l'étranger, c'est très facile pour moi de
За кордоном насправді мені дуже легко показувати, яка є Україна, яка вона зазвичай скромна, яка готова робити все для своєї сім'ї. І на противагу їй ворог, який дуже ревнує, оскільки Україна має багаті поля, має дуже багаті землі.
culture de ce pays qu'est l'Ukraine.
Серед творчих планів французького кінодокументаліста – зняти та зафільмувати міста України після відбудови.
Mes projets pour l'avenir, De montrer la belle Ukraine par mon film qui randonnée.
Після перемоги хочу зняти Одесу, хочу зняти сходи Потьомкіна.
C'est de réaliser un nouveau film de 40 minutes sur la grande histoire amoureuse d'Honoré de Balzac.
В Україні дуже багато цікавих місць, які потрібно показати світу.
C'est de faire un film sur Odessa et sur le légendaire.
А на найближче у травні місяці цього року вийде документальний фільм про Україну.
Виставка світлин французького кінодокументаліста – це шанс розповісти світові правду про Україну, каже відвідувачка виставки Анастасія Каменчук.
Освітлювати війну – це дуже важливо і не тільки в Україні, і за кордоном, тому справді це я ціную таку можливість побачити ці кадри і ціную те, що це освітлюється за кордоном і що на це звертають увагу іноземці. І тому поважаю те, що робить Жакі Леба.
Ми сюди прийшли, щоб своїми очами побачити ці світлини, тому що ті світлини, які ми бачимо, наприклад, з телефону, з комп'ютеру, то з мас-медіа, це вони не так чіпають душу, як, наприклад, ми зараз дивимося на це і жахаємося. Я погоджуюся з Анастасією, те, що висвітлювати війну зараз – це дуже важливо як для українців, так і для цілого світу.
Цінність даної виставки полягає в тому, що вона представлена іноземцям. Це свідчить про те, що той біль і ті жах, і жахіття, які проживають українці, їх паралельно проживає увесь світ. Взагалі сама виставка фотодокументальна, а це такий із видів мистецтва, який фіксує момент зараз і негайно. Ну і крім того, він не потребує подальшої якоїсь обробки у фотошопі чи в якихось інших редакторах. Тому ті емоції, ті речі, які представлені на всій виставці, вони сповнені такого правди.
Персональна виставка світлин «Україна очима француза» працюватиме у музеї до кінця березня. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.